Алілуя. Слава Господу! Бог благий? Бог благий? Аминь. Бог благий! Аминь. Бог благий в нашому житті, правда? Слава Господу! А ми добрі, як Бог добрий. Знаєте, в мене один брат до мене так розмовляли з ним, спілкувалися, і він просто, він каже, знаєш, я от з одним братом попросив мені допомогти. І він таки каже, а ти мені скільки раз допомагав? Знаєте, іноді ми буваємо такі, дуже хочемо, щоб нам прийняти. Бог благий для нас. А от ми для інших. Ну, я подумаю, чи мені треба тобі допомогти, чи ні. А хто ти такий вообще, щоб я тобі допомагав? Знаєте, іноді ми такими буваємо. Ми християни. Хоча, хоча, якщо ми беремо наше мислення, християнське мислення, то на кого ми маємо рівнятися? На Христа, правда? Але іноді ми про це забуваємо. І знаєте, я дивлюся зараз, ми, ну, в цьому світі ми дуже часто про це забуваємо. Це в родинах, це у відносинах, це в відносинах між нами, від всіма. Ми просто забуваємо. Ми хочемо, щоб нам було добре. Знаєте, зараз багато розлучень. Чому? Тому що людина хоче, не хоче віддавати, не хоче щось віддатись і, і послужити комусь. Хочуть, щоб їй служили. От він, він мене не задовільняє, або вона мене не задовільняє. У тому, у тому і у тому. А ти в чому? А ти в чому? Ти, ти, що б ти проявив? Яке, що ти дав? Знаєте, іноді ми забуваємо. Іноді ми отакі люди, що ми просто забуваємо, що християнське мислення – це мислення преображення у Христа. І давайте ми прочитаємо Филиппійцям другий розділ з другого вірша. Майте ту саму любов, будьте однодушні та однодумні. Нічого не робіть з суперництва або чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим за себе.
Не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших. Бо у вас повинні бути ті самі почування, як і в Христі Ісусі. І дивіться, і Павло, апостол Павло нам показує, він, будучи образом Божим, знаєте, він був вищий всіх нас. Ну, він був, він вищий за царя, він вищий за президента, він, він вищий. Якщо б вас президент зараз попросив щось зробити для нього, то я думаю, кожен би, от тут немає такої людини, котра б не сказала, ні, я не зроблю. Люба б, всі сказали б, я зроблю. А Христос, він більший навіть за президента. І він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно, небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос і славу Бога Отця. Отже, улюблені мої, оскільки ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер під час моєї відсутності зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Ось усе робить без нарікання, без нарікання і сумніву. Це він для нас каже. Знаєте, це, це для нас, для, для, для того, щоб ми е, дивилися не тільки на своє, не тільки для того, щоб мати своє. Насправді, християнські цінності – це допомогти іншому. Це не мати своє, своє, а навпаки, допомогти комусь. Можливо, віддати щось, але допомогти. От знаєте, оце от християнське мислення. Це не мислення цього світу. Цей світ, він скаже, ви безумні, тому що ви так робите. На, треба все собі, треба тягнути. Як нас е, у Радянському Союзі вчили? Треба все тягнути додому. <laughs> Да, особливо з заводу якогось, все треба тягнути додому. Нам все треба, треба собі, я, щоб, щоб я, я, знаєте, і от, оце от мислення таке, треба все собі. Але християнське мислення, це воно потроху по-іншому. Бог каже, а ти також можеш віддати, віддати щось від себе. Що зробити добре. Коли тебе просять, то ти просто скажи, брат, я можу тебе благословити. Це така честь для мене, це ж я для Христа послужу. Розумієте, коли нас просять щось допомогти. Ну да, бувають моменти, коли ми не можемо, є якісь справи, щось заплановане. Але іноді ми просто відмовляємо, ну у нас, у нас був час, але ми відмовимо, скажемо, та ні, я не можу послужити, не хочу. Ну просто от не хочу. Ти мені мало служив. Але християнське мислення, воно по-іншому каже.
п'ятнадцятий вірш. Щоб вам бути бездоганними і чистими дітьми Божими і непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світі. Бачите, він каже, ви сяєте, як світила у світі, у цьому от розбещеному роді. Тобто ви не такі, як вони, ви інші. І Бог вас зробив іншими. Знаєте, це не тільки про те, що я відмовився там від, від чихось, якихось речей, які е, шкідливі були для мого здоров'я. Це добре, да. Але Бог каже, преображайся в образ Христа більше. Є більше щось. Зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. Та коли я і роблюся жертвою за жертву і служіння віри вашої, то радію і співрадію усім вам. Про це саме і ви радійте і співрадійте мені. Надію же в Господі Ісусі незабаром прислати до вас Тимофія, щоб і я, довідавшись про ваші обставини, утішився духом. Бо я нікого не маю такого старанного, хто б так щиро турбувався про вас. От о, зверніть увагу, цей двадцятий, двадцять перший вірш. Бо я не маю ні, так, такого старанного, хто б так щиро турбувався про вас, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. А Його вірність вам відома. Зрозум... Розумієте? Вірність Тимофія відома в чому була? Він не шукав свого. Він шукав того, що Христового шукав. Він шукав чогось іншого. І у нього були інші цінності. І, і апостол Павло приводить Тимофія у приклад. Давайте ми будемо такими людьми, щоб коли прийдемо на небеса, апостол Павло й сказав, ти знаєш, ти от такий, як і Тимофій, ти молодець. <laughs> Ти не шукав свого, але шукав Божого. Ти відкликався, коли, коли тебе питали і просили щось зробити, ти відкликався. І в служінні був добрий, і всюди. Знаєте, це ж це наше життя, це стиль християнського життя. Він відрізняється від цього світу. Христос, він був великим, великою людиною, він, він, у нього були, ну, він був дуже великою, але він умалив себе, і він служив іншим людям, він мив ноги своїм учням. Знаєте, він, він робив, він служив іншим людям. Так і ми, нам треба дивитися на Христа і служити один одному. Не бути злими, не шукати свого, коли, Коли, коли ми тільки шукаємо свого і, і всіх тільки давимо, давимо. Я звели, звели, це, це не християнське мислення, коли ми звеличуємося за, за рахунок інших людей. Це не християнське мислення. Це неправильно. Нам треба звеличуватися. Бог нас звеличує, коли ми служимо іншим. Просто Бог, не, не ми самі. Ми не будемо за, за рахунок інших людей звеличуватися. Тому нехай Бог кожного з вас поблагословить.
Знаєте, і це у нас зараз збір пожертв буде. І в пожертвах це також важливо. Коли іноді ми шукаємо свого і в фінансах, ми хочемо взяти всюди, де можна, ми всюди візьмемо. А от щоб дати, ну, Боже, почекай. Хтось інший дасть, хтось інший закроє потребу, хтось інший послужить. Ну, а я так, я, мені самому треба. У мене, у мене ще небагато грошей, і я небагато заробляю, щоб іншим служити. Але знаєте, в Коринтянам там написано, хто сіє скупо, тот скупо і пожне. А хто сіє щедро, тот щедро і пожне. Тому нехай Бог поблагословить вас, і давайте ми разом будемо збирати ці пожертви і сіяти щедро, щоб щедро нам пожати і бути у благословінні, жити перед Богом. Нехай Бог поблагословить кожного з вас і, і примножить те, що ми даємо. Знаєте, це, це не значить, що ми тепер даємо, є, є така обочина, я буду давати тільки для того, щоб пожати. Ні, я буду давати від того, що моє серце хоче поблагословити когось. Моє серце хоче послужити комусь. Я знаю, що е, коли я даю в церкву, то, то це, ці фінанси, вони підуть на служіння іншим людям. І це, і це, це від мого серця, що я хочу послужити. Я хочу комусь, щоб я отримав щось від Бога. І я хочу дати також, і навіть в матеріальному плані я хочу теж Богу дати від свого серця. І нехай Бог поблагословить вас в цьому. Нехай примножить кожну, кожну гривню, яку ви даєте. Я вірю, що Бог, Бог Він поблагословить. Він дасть, він, він, він поблагословить і змінить наше мислення в першу чергу, тому що коли ми преображаємося в образ Христа, коли ми йдемо за Христом, ми бачимо Христа як еталон, на який нам треба рівнятися. І коли ми його бачимо, ми змінюємося самі, правда? У всьому і у, у, у всіх сферах життя. Тому нехай вас Бог поблагословить. Подивіться на своє життя. Можливо, можливо, ви також десь були такі, от, знаєте, або в родині, або десь, що я тільки собі. Я от тільки собі і ну, нам іноді це... Ми іноді це не хочемо признавати, визнавати. Але це важливо визнати і змінити. І знаєте, коли ми почнемо служити один одному, в родинах, в церкві, брати між собою, сестри між собою, просто служити один одному. І це буде благословіння для кожного з нас. Ми, ми станемо, ми будемо, Божа любов, вона більше і більше буде зростати в нашій церкві, поміж нас, в наших родинах. І, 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 і разом з цим буде зростати Боже благословіння. Тому нехай Бог поблагословить кожного з вас. Амінь.